Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії неперевершена відаюча Ма. Вітаю, Ірино!
Вітаю, Танечка, вітаю, глядачі. Дуже рада вас бачити і будемо говорити про ті теми, які Танюша підготувала.
Ірино, перше таке дуже важливе питання: чи очікувати допомоги Україні, військової допомоги, фінансової допомоги? Так, дійсно, допомогу ми отримали, але цього недостатньо.
Давайте подивимося, чи хоч дадуть те, що пообіцяли <laughs> спочатку.
Давайте.
Так, допомога Україні, наскільки вона приїде до нас і чи всю дадуть ту, що пообіцяли. Дадуть. Двойка кубків знову. Дадуть допомогу. Але ця допомога буде, ви правильно сказали, по дев'ятці мечів вона буде не таку, ну якби, не наскільки великою з самого початку, як ми хотіли би. Тому багато людей ще будуть якби в такому страхові знаходитися. Це не тільки про там державу, це про всіх. Тому що є, давайте навіть запитаємо, чого страхи у людей виникли. Всі бояться, що знову можуть піти в наступ. Ці от якісь внутрішні страхи у людей, вони весь час присутні будуть. Тому допомога то буде, але поки вона буде видаватися, поки що нічого не міняється.
Угу.
Тобто, як були якісь неприємності, так вони і будуть з того боку, і людей як жахали, так і будуть жахати.
Ірино, у вас дуже часто у ваших ефірах, я звернула увагу на ваших інтерв'ю, коли ви запитуєте про допомогу, випадає двійка кубків. Поясніть нашим глядачам, чому так відбувається і що це за символ, що це за знак.
О, супер! Я прям ті карти, я хорошо, що я їх ще не перевернула і не перетасувала. Я вам їх показувала тільки що щойно. У всіх останніх ефірах, які тільки приходжу, і ви, дякую, що ви підтвердили це, Танюш, у нас випадає двійка кубків. Двійка кубків – це як про якусь певну допомогу. Яка та буде допомога, звідки? Як нібито йде якісь перемовини з кимсь, ідуть якісь перемовини не з приводу нашої судьби, нашої країни. Тому, скоріше всього, це про це весь час в кожному ефірі це двійка кубків. От вас, бачите, я при вас достаю, і знову перша карта двійка кубків.
Хтось про нас уже веде перемовини, я би це так сказала.
Давайте, можливо, спробуємо зазирнути в те, чи як опиниться, в якому становищі, в якій ситуації опиниться Україна після цих перемовин. Чи буде це вигідно для України, чи вона якби залишиться осторонь і знову от як в такому в жертовному положенні.
Давайте запитаємо, наскільки ці перемовини, які зараз ведуться навкруг нашої держави, вигідні для нас?
Давайте.
Угу. Важко буде дуже. Не можемо сказати. Оце є результат. Результат, вони, якби я б сказала так, зараз бачимо, які карти до цієї випадуть. Результат то буде по-любому, називає, ну, я б так її назвала. Зараз побачимо, чи буде результат який. Це йдуть таємні переговори, про які ми навіть не можемо здогадатись. І знову та сама дев'ятка, ця верховна жриця і лицар мечів. Це про війну, яка повинна перейти в якусь іншу стадію, скоріше всього. Перемовини йдуть важко, але результати вони доб'ються. Наскільки це вигідно для нас, я поки що, давайте я ще одну дістану карту, але Верховна Жриця нам закриває повністю, якби ми не можемо сказати напевно. Знаєте чому? Я думаю, що, можливо, ще не сформований результат взагалі у Всесвіті. Але це перемовини точно про війну і про те, щоб перестали нас жахати, а ми їх в тому числі. Тому що, видно, пішов, ну, ви бачите, скільки вже і наших там дронів з'явилося, комусь це теж, можливо, невигідно.
Угу.
Ну, ми ж не політологи і не можемо, напевно, сказати з вами, що прямо от той чи той. Ми можемо тільки, напевні, давати відповідь на певні питання. Давайте запитаємо ще раз з приводу для України ці перемовини що принесуть? Отак конкретно запитаємо, що принесуть для України ці перемовини, які за кулісами десь ідуть. Ага, трієчка пентаклів, вона говорить про те, що будуть ці перемовини будуть спонукати нас налагоджувати інші зв'язки. Тобто те, що відбувається десь, це ще не все. Це спонукатиме нас зав'язувати, хороша карта, налагоджувати зв'язки з іншими країнами, шукати свої союзи, тобто собі підтримку когось, навчатися у когось. Але тут ідуть дуже хороші союзники по дев'ятці пентаклів, по сімерці, вірніше. Але ці союзники будуть не так швидко. І допомога, сімерочка говорить, що це буде не так швидко. Ця допомога, яку ми очікуємо, вона не прийде відразу ті мільярди, які пообіцяли. Воно буде, причому не вся зразу і не від усіх тих, хто пообіцяли. Тому що тут, скоріше всього, Нам будуть іще хтось допомагати. Не ті, хто тільки наобіцяли нам скільки мільярдів, а ще якісь інші союзники. Причому це хтось може війти в цю гру, я не знаю вже, як по-іншому назвати цю історію, яка відбувається кругом нас. Вийдуть якісь нові союзники. Це хтось буде зовсім новенький, не ті, хто раніше.
Ну, хотіла, це було моє наступне запитання, тобто чи в Україні з'являться нові союзники, але ви вже на нього відповіли.
Ось є.
Ірино, дуже влучно ви сказали на рахунок того, що, тому що дуже часто люди хочуть запитувати, чи коли закінчиться війна, яка дата, і дуже гарно ви сказали на рахунок того, що це такі події світового масштабу, і якщо вони ще не сформовані, тому що багато дуже впливу здійснюється, багато рішень приймається на світовому рівні, і тому швидше всього це передбачити справді дуже важко, адже воно ще швидше всього не сформовано. А ось що стосується того, що відбувається у нас. Зараз викривають дуже багато, я би так сказала, недобропорядних можновладців, так, яких ловлять на гарячому, не на дуже гарних справах. Чи будуть і далі викриватися такі люди, і чи будуть... Ну, ми всі прекрасно розуміємо, що їх знають. Знають, хто чим займається, тому що приховати це неможливо. Але чи будуть їх і надалі викривати, чи це просто такі показові викривання?
Я би навіть по-іншому запитала, Танюш, тому що викривати, то воно викривають. Їх показують і потім їх знову звільняють. І вони знову кудись їдуть відпочивати. Ну що, не так?
В теплі країни, так, ну це дійсно так.
Тому, якби показати, ми його піймали, це одна справа.
Чи будуть покарані?
А чи вони будуть, чи заведуть судові процеси, чи будуть такі люди покарані, ну, це вже інша сторона. Давайте подивимося.
Давайте. Адже, ви знаєте, одне діло, якби десь відмивати гроші, але відмивати їх на людській крові.
Чи будуть вони покарані ну, якби кармічно і судово, ці люди, які зараз обкрадають нашу державу, наших людей і не дають нам, по суті, ні перемагати, ні країні розвиватись. Давайте це запитаємо. Ну, навіть більше нема чого витягувати, башта. Будуть, да. Причому це такі дуже сильні судові процеси будуть. Нові будуть люди, бачите, і будуть повертати тих, хто раніше награбував, із тих стареньких, да.
Я прямо сказала повертати і шестірочка мечів. Прямо будуть повертати назад. Тобто той, хто десь думав, що він сховається, він не сховається. Так що тут, да, будуть. Тобто це йде до того, що не просто будуть показувати, що ми піймали, а прямо до конкретних розборів по башті.
Ірино, от дуже зараз багато також говорять про зміну влади восени. Не знаю, як ви правильно сказали, ми не політтехнологи, так, не
Весною чи восени?
кажуть, що ну, восени може бути.
Так, давайте. Угу. Зміна влади восени. Чи буде зміна влади? Ми можемо лише тільки говорити те, що говорять карти.
Угу.
Ну, я би не сказала, що це буде така зміна влади, як ви собі уявляєте. Тобто все пішло і все прийшло. Це будуть якісь, якщо це і будуть мінятися, поки що я не бачу, щоб це змінилося спочатку, вірніше так, спочатку будуть пробувати підмінити одних на старих інших. Ну, тобто хтось, типу, як когось змістити, але взяти того, кого вже вони знають. Ну, тобто, як у нас це і відбувалося раніше. Нічого нового не відбувається. Тільки через деякий час можуть прийти нові люди. Що повинно зробитися, щоб це прийшли нові люди? Це не зразу буде. Я не прям осінь почнеться. Будуть підміни старими людьми. Ну, тими, хто вже був на владі, я б так пояснила. Коли нові прийдуть. Ой, нових буде багато. Нових буде багато, але трошечки пізніше. Після цього, як почнеться оця така підміна цими старими, відбудеться яка... Ну, це, я не бачу такого, як типу революція або ще щось. Це буде якось зовсім по-іншому. Дуже багато прийде нових людей до влади. Дуже багато, дивіться скільки. І тут і пажики, і по колісниці, це ті, хто за собою поведуть інших. І тут я запитувала до шута, по суті, тому це прямо іде підтвердження. І ця заміна буде, вона буде дуже лайтова по карті сила, це коли ми, ну, зробиться це красиво. Мені здається, що це навіть буде якась внутрішній такий, ну, всередині людей щось зміниться, і люди почнуть, не знаю, можливо, це про закони зміну. Давайте запитаємо. Тому що це не так, як ми собі виявляємо. Я не бачу революції, мітингів і ще щось. Це абсолютно по-іншому буде. Що таке по силі? Це я.
Будуть по-чесному чесні кандидати, я б так сказала. Ті, які можуть справді говорити про те, що вони будуть показувати те, що вони хочуть для влади. Ну, тобто це абсолютно чесна гра. Перший раз, мабуть, таке буде. Якщо це таке відбудеться, то і таке буде перший раз. І з цих людей залишиться два, і з двох будуть вибирати. Буде. І вона буде зовсім не так, як ми думали. Хтось буде з військових, один із них, із цих кандидатів.
Угу.
І один буде із тих, хто буде показувати, як треба ну, тобто економічно піднімати якось так країну. Ну, от так, те, що бачу.
Угу. Ну, це такий досить хороший прогноз, я б сказала. Ірино, хочеться тепер перейти до природних, поговорити про природні, якби, <clears throat> умови, і тому що зараз також дуже багато говорять про те, що Україну чекають повені великі, що це саме буде в травні, і що буде якби від води така небезпека, катаклізм. Чи чекати в травні Україні ще й таких негараздів?
Ну, зараз природа кругом робить свої справи, не тільки в нас. Так, що у нас привернеться? <coughs> Да. І це буде, я би не сказала, що це від природи, можливо. Це, можливо, буде щось пошкоджено, те, що пов'язано з водою.
А от бачите, ви, до речі, вже не перша, хто говорить, що от це не природній буде катаклізм, а щось штучне.
Да.
Це буде, от вам показує в травні чи якийсь травень, так?
Ну, ми говорили травень, да, я сказала травень, червень, да, скоріше всього, що травень десь, да.
Травень, травень, червень. А ось катаклізми, які відбуваються в світі, що це?
Те, що відбувається в світі, це люди наробили багато лиха землі.
Угу.
Земля завжди буде, земля – це природа, да, природні стихії. Природні стихії хочуть жити в своїх природних стихіях. І їм уже давно набридло те, що люди творять. І це не тільки про екологію, а і про те, що зараз дуже багато техногенних різних речей відбувається, які, ну, ви знаєте, напевно, що є Спеціальні установки для того, щоб визивати вже дощі. І от в Еміратах їх довизивалися. Що відбулося?
Тобто це кліматична зброя?
Так.
Це все-таки.
Довизивалися дощів, тепер Емірати затоплювало. Тобто, чим є ті, хто пробують, були такі підземні землетруси в тому році, які теж були визвані техногенно. І те, що ми зараз робимо із природою, природа рано чи пізно почне, ну, дай Бог, щоб люди одумалися і якби, почали дружити з силами природи, і знову йти до них і любити їх, так як це було колись у прадавні часи, тому що це наші боги. Люба природа, природна стихія – це наші захисники і боги до того часу, поки ми не починаємо гратися в гру, що ми більше, ніж боги.
Ірочка, я знаю, що ви були в Індії і були не просто так.
Так.
Зараз би хотілося трошки поговорити більше про духовне, тому що дійсно духовне просвітлення, духовний розвиток і усвідомлення зараз дуже велику роль грає для всього людства. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом, які просвітлення бачили ви, що відчували. Будемо дуже вдячні.
Ну, я розповім вам те, що мені там прийшло. Там було у мене декілька таких видінь в Індії. Я була там на навчанні і була на духовних практиках в ашрамі в певному, в дуже цікавому місці. Там в цьому ашрамі він дуже старовинний, вже багато поколінь. І сам Махарадж – це, до речі, відповідь на питання тих, що питають, а таро – це не про гріх? <laughs> Зараз відповім. А астрологія – це не страшне? Так от, в цьому храмі, де я була, він називається ашрам, дуже старовинний. Я виставляла в інстаграмі, показувала, як він виглядає. Той храм, який я тільки приїхала, відразу вислала фотки в інсту, в сторіс. Я говорю, гадайте, де я? Всі, о, Україна, ти ж казала, що в Індію поїхала. Це абсолютно українська хатка. Біла мазанка з солом'яною високою кришею. Такі ашрами. Це і знову до того, що наскільки я вже не раз говорила, що ведичні знання прийшли з терен нашої землі. Вони там залишилися, ми їх розсіяли. Ну, нам так довелось, у нас дуже було багато таких, як зараз, ворогів, які пройшлися по нашій землі, і ми не могли їх зберегти. Тому вони розсілись по землі, в Індії залишились найбільше. Так от там дуже багато цього, що ми можемо побачити українського. І з приводу того, я сказала, на наших таро, астрології, всього, чи це не гріх. Так от, в цьому ашрамі головний махарадж, він уже літній такий дядечко, який знає дуже багато, він неймовірний, від нього скільки енергії, що просто, ну, кожен раз, коли ми зустрічалися там із ним, то кожен із учнів, коли бачив, о, махарадж сидить, треба скоренько піти, якби в ведичній традиції є така Таке розуміння, якщо ти вклоняєшся ногам святої людини, тієї людини, яка пройшла великий шлях і його родині, по-перше, ти дуже багато позбавляєшся кармічних своїх, тобто, ну, якби він допомагає тобі. По-друге, ти набираєшся цієї благості від цієї людини. Тобто, вклонитися ногам людини – це велике благо, про це говорять ведичні знання. І якщо, наприклад, ви вклоняєтеся ногам людини, яку ви дуже поважаєте, і знаєте, що в неї є знання, ви від неї теж ці знання набираєтесь. Тому ножки взагалі-то це дуже така історія сакральна. І якщо ви будете торкатися людей, ніг нечистивої людини, ви так само можете набратися всього чого завгодно. Але повертаючись до того, що я сказала, наш махарадж, наш, ну, тому, я говорю наш, тому що він махарадж для астрологічної школи, він головний, якби наш учитель. І він астролог. Тобто той, у кого з покоління в покоління передаються ці знання, і тільки вони мають знання про те, як вести ці всі правильно традиції, як читати мантри, як у цьому храмі зберігати всі традиції. Це вже багато-багато його поколінь, батьків і дідів це роблять. Всі вони були астрологами. І, тобто астрологія для ведичних знань – це просто наука, яка допомагає духовним практикам. Тобто це одна із, взагалі вважається, що астрологія – це одна із наук. І він розповідав ще про свого, і розповідали про його сім'ю, про його батька і дідуся. Це вам буде цікаво. Їх називали, ну, якби у нас то назвали б, то вони були відуни або <laughs> чаклуни. Вони такі були, вони мали такі можливості, які зараз люди не мають. Тобто вони могли бачити ясно бачення абсолютно точно. Тобто вони щось мали таке, що не має жодна людина. Але вони були головними служителями храму. Тому це у нас зараз релігія перевернула це все з ніг на голову і говорять, що це погано. Насправді такі духівники, провідники цього і браміни, вони всі мали дуже великі такі незвичайні знання, і тому вони, по суті, були такими сильними, коли проводили ці всі свої ритуали, коли вони проводили молитвні і все останнє. От. І ми там навчалися, оце був останній курс по астрології, але астрологію треба вивчати все життя, <laughs> тому це якби умовно останній курс. Але і ми жили там прямо при цьому ашрамі. І мені снилися дуже дивні сни. Причому в кожній сни вони були, я розумію, що я лягаю спати, а при всьому тому, що це місце, де завжди йде величезний потік людей, тобто саме це містечечко, таке селище невеличке, воно дуже-дуже Особливий, тому що там знаходяться дуже святі озера.
Угу.
І паломники йдуть весь час, і вдень, і вночі. Це якби річка паломників, вони ніколи не закінчуються, весь час йдуть. Причому я, коли поки я не доїхала, я думала, що це так всі йдуть, тихесенько, така тиша. Нічого подібного, це Індія. Це вау, Харі Крішна, <laughs> грають бубни, і це все весь час співають і танцюють, і це весь час і вночі, і вдень. А я ще попала на свята, і там цілий тиждень були великі свята, і вночі, ну, це типу біля тебе хтось стоїть і співає, тому що це ж величезна тисячні, ну, якби, ці колони людей, які весь час йдуть кругом, і вони весь час співають. Але я вже потім привчилася і навіть могла спати, і снилися сни, які я засипаю, розумію, що я сплю, я знаю, що мені сниться, я розумію, що я так хотіла запам'ятати, що, в тому плані, що я знала, що мене чомусь навчають. Можливо, це, звичайно, так мій мозок працював, можете сказати, да, що я ж приїхала на навчання. Але я кожен раз, причому я навчалася у дуже цікавих, як бачила цих істот, вони були біля їх, ну якби люди тільки трошки по-іншому, я б так назвала. Але я кожного ранку просипаюся, і я не пам'ятаю, чому мене навчили. Знаю, що вчили, чому я говорю, ну боженько, ну хай мені ж якось хоч щось запам'ятаю. Я завжди, тобто я відкриваю очі, і цей процес закінчується. Але мені були дуже цікаві видіння, які я би хотіла з вами поділитися і розповісти. Один із снів, який я дуже запам'ятала. Це навіть його не можна назвати сном, ви знаєте, певно, що це такі бувають такі дивні відчуття. Це сон і не сон, ти його просто розумієш. І коли ти відкриваєш очі, проснувшись, типу, ти розумієш, а ти і не спав. Це от така от якась нереальність.
Угу.
І мені показують якби, ну, таку площину, як скажемо, як, ну, якби сказати, що якби земля була не кругла, а була як тарілка, про що й говорять веди, що це диск. Мені показують площину таку, вона дуже велика, величезна, вона більше навіть, ніж земля, я б сказала. І вона вся дуже дивна. По центру є щось, що відкіля весь час витікає якби таки рідина, як я бачу. Але ця рідина з одного боку вона благосна, а з другого боку вона заповнює по цьому кругу такі як чаші. Вони такого кольору, як крафт, величезні, маленькі, більші і більші, і вони по всьому кругові такі от як чашечки, вони розміщені. І ця рідина повністю заповнила ці чаші. І я а мені чогось з цього страшно. І я запитую у тих істот, що біля мене, я запитую, а що це таке? І мені говорять, це сльози твого народу.
І я питаю, чому скільки сліз? А це великі, це величезні диски, все заповнено цією прозорою рідиною такою. Чому це? Чому скільки сліз мого народу? І мені пояснюють, тому що ви забули про свій рід, і про свої роди, і про свої коріння. Вам потрібно згадати, хто ви є, звідки ви прийшли, і допомога роду прийде. От це те, що я прямо от бачила, я коли відкрила очі, я розумію, а я не сплю. І хотіла б передати вам, щоб ви теж почули ці слова, хай почує кожен по-своєму. Багато наших сліз – це через те, що ми забули, хто ми. Ми забули наше коріння, ми забули наших і наше особисте. Скільки нас може пам'ятати, хто були ваші бабусі, дідусі, прадідусі, в кого ще є змога, запитайте. Тому що зараз, бачите, яке йде прям таке закликання, згадайте свої роди. До науківців я б звернулася, які займаються історичними дослідженнями, а вони є у нас, і вони їх просто замовчують, які знають, яке наше коріння, які наші старовинні обряди, які наші старовинні, з чого ми почалися, звідкиля ми. Тому що дуже ж багато стирається із лиця землі того всього того, що ми повинні знати. І спеціально просто беруть і витирають нашу пам'ять про це в різних речах. І те, що зараз відбувається з історичними пам'ятками, ви знаєте, про що я зараз говорю. Тому це, якби, я розповідаю те, що мені було в видінні. Оце одне із них. Ну і було дуже ще були інші цікаві видіння. Але що я хочу сказати, що Індія і Україна, я не можу сказати, що вони схожі, тому що хтось їх порівнює. Але в цьому є щось схожість, знаєте, в чому є? У якійсь такій глибинній все-таки історичній сакральності. Я би не сказала, що я порівняла людей, які там живуть, і нас, тому що дехто пробує порівнювати. Ну, в мене так не виникло такої асоціації саме народу. Але я би порівняла у глибині знання. От нам потрібно ще знову відродити свою глибину знання. Вона є, і вона дуже багато схожа. І, ну, на жаль, у нас не безмірний час, але я хочу сказати, що те, що я вивчала там, а уроки нам давали англійською мовою дочка і син самого Махараджа, вона одна із найкращих санскритологів в Індії, молода жіночка. Вона дуже багато розповідала з традицій старовинних, які дуже перегукуються з тим, що говорили нам бабусі і дідусі. От те, що вони нас навчали, я просто, і ви пам'ятаєте. Ну, наприклад, я, щоб не затягувати час, скажу, чому, пам'ятаєте, наші бабусі ще й прабабусі і дідусі говорили, дитину треба до року постригти.
Так, звичайно.
Ми це зараз зробимо?
Ні.
Ні. А це потрібно робити. І, наприклад, санскрит говорить, що і вони розповідають, просто ми це все вивчали. Тобто ми вивчали від зачаття дитини і до смерті людини, весь процес.
До смерті, так.
Тобто ми всі традиції ці на нас цьому навчали. Так я всі не буду розповідати, бо це годин 7 лекцій, але я чому зачепила, бо це те, що точно ви пам'ятаєте. І санскрит пояснює, ведичні традиції пояснюють, це можна робити в рік, в 3, в 5, в 7, в 11.
Євреї роблять в 3, до речі.
Це певні роки, в які можна це робити, хорошо, правильно робити, скажімо так, це вірно так робити. Звичайно, зараз вже що робити? Наголо стригти діток. У хлопчиків вони залишають чубчик.
Угу.
Що це у нас?
Зв'язок. Оселедець.
Да. <laughs> Бачите?
І це кажуть характерники, зв'язок із...
Так. Хлопчикам, дівчаткам ні, дівчаток стрижуть. І чому це робиться? Навіщо? Коли зістригається перше волосся, з яким народилась дитина, зістригається певна велика частина негативної карми. Так звільняють людину, вона сюди приходить з усім багажом. І оця от можливість звільнитися від чогось, вона якраз іде з цим волоссям. І якщо питають, а якщо, наприклад, вже не встигли, не зробили, чи можна? Можна. Ну, зараз вже зістригається частина, але там проводяться певні обрядові речі, які знову дозволяють цьому бути, тобто допомагають людині.
Ірино, надзвичайно цікаво, дуже вдячна вам від всіх наших глядачів, що прийшли до нас, завітали в студію, зробили прогноз і поділилися тими сакральними знаннями, які привезли з Індії. І дуже надіюся, що будете приходити до нас ще.
Звичайно.
А нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні з нами в студії була відаюча Ма. І до нових зустрічей на каналі ЯСНОБАЧУ з Тетяною Гай.